Вітаю вас! Пропоную сьогодні зробити невеличкий тест відносно себе і як покращити саме себе. Тож, почнемо. Якщо ви відслідковуєте за собою надмірну самокритику, якщо ви часто незадоволені собою чи то оточуючими, відчуваєте хронічну нерішучість або ж боязнь допустити помилку, можливо, ви відноситесь до кожної з своїх помилок як до якоїсь катастрофи, чи то відчуваєте вину або ж пристрасне бажання комусь вгодити, чи то ж небажання засмучувати будь-кого. Все це є основними причинами заниження самооцінки. Самооцінка – це уявлення людини про себе як особистість. Це знання своїх достоїнств, талантів, досягнень та цінностей. Тому важливо для підвищення своєї самооцінки скласти список своїх сильних сторін. І цей список щоразу поповнювати, додавати додаткові пункти, якщо ви відчуваєте вину чи сором. Оскільки вина виникає, коли ми робимо щось не так, як це прийнято у соціумі, у сім'ї, в якій ми виховувались, чи то у колективі, де ми працюємо. Проте, хто сказав, що саме так вірно? Кожен з нас має право на вибір спробувати. Ми маємо пробувати, і лише ми можемо вирішувати, що для нас добре, а що ні. Не позбавляйте себе цього права вибору. І кожного разу, коли ви відчуваєте вину, ви обов'язково себе зупиняйте і давайте собі право вирішувати самостійно, підходить вам це чи ні правило. Якщо ні, тоді пробуйте по-іншому і будете знати, це вам во благо чи ні. А я ще хотіла наголосити на важливому пункті, такому як критика. Коли ми хочемо підвищити свою самооцінку, ми відмовляємося категорично від всіх видів критики відносно себе, чи то відносно інших людей, чи то відносно будь-чого. Критиці ні. Кожного разу, якщо ви відмічаєте, що зайшла критика, від вас, то ви також кажете собі стоп, і до списку, який ви складаєте своїх сильних сторін, додавайте ще декілька нових пунктів ваших достоїнств, ваших цінностей. Таким чином, ви змінюєте фокус уваги з негативу на позитив і посилюєте оте все хороше, добре і цінне, що може бути цінним і для інших людей. Я бажаю вам бути завжди в ресурсі, досягати бажаного легко через радість та вдячність і вчитися просити про допомогу, про підтримку у інших людей, оскільки все в наше життя приходить через людей та завдяки іншим людям. А ми маємо вміти просити і отримувати бажане з радістю та задоволенням. Пробуйте, і я впевнена, що все у вас вийде.